Мої хороші, зараз е, прийшла відповідь, такий коментар, що хто мені дав право після інсульту займатися е, вправами. Хочу сказати, е, дуже багато не вірять, що я відновилася після інсульту. Е, і скажу ось таке, що ви знали, е, після інсульту обов'язково треба срочно вправи, зразу же. Ось тому, що інсульт в мене був в Єгипті, і була інша методика лікарів. Зразу треба було робити вправи, щоб відновитися. Скажу так, що інсульт в мене був повний, я на місяць втратила взагалі пам'ять. Мене чоловік з Євочкою вчили повністю розмовляти, кольори, цифри. Я не знала нічого. У мене була одна сторона пошкоджена. <laughs> Я пам'яті не мала і місяць не могла розмовляти взагалі. Але, мої хороші, саме тому, що вправи були зразу. Аніматори бігали за мною в готелі, тому що мене місяць не відпускали додому. Вони бігали зі мною вранці разом з усіма людьми. Я робила вправи біля моря. Після обіду я робила е, вправи в танцях. Танці, танці, танці ще раз. І за мною щодня бігали. І тому, і тому, мої хороші, зараз я настільки відновлена. Я соб-, я сама собі завидую, коли мені кажуть, що це неправда, як було, я сама собі завидую. Тому я вам скажу, дуже добре, що я була за кордоном. Якщо б по такій методиці, що не можна робити вправи, я би ніколи не відновилась. Я би зараз лежала в ліжку. І скажу вам точно, точно би не поїхала до пані Холоденко. Ще й сама. Ще й сама літаком без нікого. Перший раз, практично за два роки, я поїхала сама. Це було, скажімо так, ем, я не знаю, як мене відпуски, відпустили мої е, дочка, син. Ось, я не знаю. Знаєте, я вам скажу, коли я вже попала в літак і зрозуміла в аеропорт, і зрозуміла, що я сама, мені стало страшно. Але я це пройшла, мої дорогі, і раджу вам. Запам'ятайте, після інсульту, я не лікар, але я випробувала на собі. Якщо після інсульту ви зразу почнете робити вправи, зразу ви дуже гарно відновитесь. Якщо зразу не почнете, відновлення буде дуже легеньке, а може і зовсім не буде.
З вами була пані Марина. Це дуже важливе відео. Якщо вам сподобалося і ви мені дійсно, мої дорогенькі, вірите, тоді, будь ласка, не забудьте всі поділитися ось цим відео. А я вас люблю і обожнюю, і саме головне, підтримую. Тому всі мої відео, які йдуть на, на позитив, вони для підтримки таких, як я, хворих. Ось так. Напевно, по мені ви ніколи не скажете, що в мене був інсульт. І добре зробите. Це мені великий плюс. Це мене мотивує, коли мені кажуть, що в мене ніколи не було, ніякого інсульту не було, що я піарилась. Боже мої хороші, це ліпше, що ви можете, хейтери, мені сказати. Це найкраще. А коли ви кажете, ще поділіться, мої хороші. Па-па, люблю вас і обожнюю.